Британська студія Rebellion ніколи не вирізнялася гучними проектами. Так, хтось згадає Sniper Elite, хто постарше Rogue Trooper, а взагалі найдосвідченіші помітять, що ця студія навіть створила порт Tom Clancy's Rainbow Six для першої PlayStation і цілий ряд портів інших міл-шутерів різного калібру. Але що буде, якщо взяти британську естетику середини двадцятого століття, вкинути туди механіки виживача, трохи STALKER, трохи Fallout, приправити дрібкою атомпанку і подати з щедрою порцією свободи рішень гравця? По-перше, щось набагато смачніше, ніж стереотипна англійська кухня. А по-друге, наша сьогоднішня гра. Звичайно ж, ми поговоримо про Atomfall, гру, яка навряд чи піднесе Rebellion до висот геймдеву, але якій вдалося вразити мене. Коротше, давайте розберемось детальніше. Події гри відбуваються всередині шістдесятих двадцятого століття у Великій Британії, а конкретно у вигаданій провінції Віндскейл. Саме там стоїть Віндскейльська АЕС, парагон науки та енергетики, яка, щоправда, ще на етапі прологової катсцени вирішує вибухнути. Через це навколо АЕС і прилеглих територій утворюється зона, яку тут просто звуть карантином. Мало того, що не увійти і не вийти, так ще й дивні перешкоди заважають зв'язатися із зовнішнім світом. Я також відразу повинен підкреслити, Atomfall – це дуже коротка гра. Так, це open world, про що ми ще поговоримо, але, незважаючи на це, проходження може зайняти у тебе годин сім-десять, якщо досить сильно поспішати. Я закрив гру на один із фіналів, побачивши більшу частину контенту, дослідивши абсолютну більшість бункерів, печер та інших точок інтересу, і це зайняло у мене всього дванадцять годин. Тож, якщо ти боявся, що це величезна екшен ер пе ге із сотнями знаків запитань на Скеліге, видихай. Atomfall значно менша, ніж ти думаєш. Сама ж сюжетна зав'язка в Atomfall проста, як дві копійки. Безіменний протагоніст, генератора персонажа в грі, до речі, немає, прокидається в якомусь бункері, не розуміючи, що взагалі відбувається. До нього одразу підбігає поранений учений у повному костюмі хімзахисту і каже: немає часу пояснювати, ось тобі ключ-картка, знайди перехрестя, розкажи світові про те, що тут сталося, давай бігом. Я навіть зовсім трішки засмутився, коли він не сказав:
Hey, you. You're finally awake.
І ось ти виходиш назовні, бачиш перед собою архетипну червону телефонну будку, а вдалині ту саму атомну електростанцію, з нутра якої виривається величезний фіолетовий стовп диму і світла. Раптово в телефонній будці лунає дзвінок, а загадковий скрипучий голос повідомляє, що тобі потрібно вбити Оберона.
Хто або що цей Оберон, де розташоване перехрестя і як до нього потрапити гравцеві, звісно ж, не повідомляють, тож доведеться з'ясовувати самостійно. І ось слово «самостійно» якнайкраще описує наративний аспект Atomfall. Річ у тім, що в грі взагалі немає квест-маркерів, замість них розслідування і чутки. Ось, наприклад, я згадав перехрестя. Про один із входів тобі розповідає мало не перший персонаж, якого ти зустрічаєш, але він каже тобі: ну, слухай, я чув, що таке місце начебто є, я чув, що в нього є прохід десь у цьому регіоні, але де, гадки не маю. Кожне завдання, кожна перешкода записується в особливий журнал, в якому написані підказки, куди рухатися далі або з ким можна поговорити. З огляду на те, що світ гри досить маленький, чотири локації і село Хаб, по-справжньому заблукати або загубитися досить важко. Хоча, буду чесний, кілька квестів я так і не закрив, тому що не знаходив потрібні предмети, навіть не дивлячись на підказки. Іноді гра розщедрюється на розлогу позначку на карті, що, мовляв, десь тут є вертушка, яка впала, або тут знаходиться дамба, ну і так далі. Однак найголовніше, у кожної проблеми є кілька шляхів вирішення. Знову ж таки, живий приклад. Потрібно знайти особливий декодер, без якого не відключити турелі і тим більше не просунутися сюжетом. Мені на думку спадає щонайменше три місця, де він лежить, і до кожної локації веде ну точно кілька шляхів, чи то натяки від персонажів, чи то згадки в записках, залишених ще до того, як місцева АЕС рвонула. Ба більше, гра може похвалитися тим, що ти можеш вбити взагалі будь-якого персонажа, прямо як у Моровінді. Щоправда, навіть якщо ти ліквідуєш взагалі усіх, гру, на відміну від третього тесу, пройти все ще можна. Я навіть убив одного ключового персонажа, тому що вона здалася мені аж надто підозрілою. І взагалі підозрілість і легка параноя будуть чудовою підмогою в проходженні, тому що місцеві жителі, які залишилися в межах периметра карантину, ну вже дуже часто люблять темнити. Загалом сюжет залишив, скажімо, доволі непогане враження, якщо не брати до уваги фінали, яких тут аж шість штук. Так, показують речі, які ти зробив і яку спадщину ти після себе залишив, прямо як у Нью-Вегасі, але проблема зовсім в іншому. Прикол у тому, що гра робилася із замахом на сюжетні ді ел сі, тому будь-який фінал залишає після себе більше запитань, ніж відповідей. Якщо ти можеш із цим змиритися і при цьому цінуєш цікаві, нелінійні історії з купою підходів до будь-якої проблеми, Atomfall – це дуже хороша рекомендація, особливо з огляду на невелику тривалість гри.
З точки зору геймплею, Atomfall являє собою шутерок від першої особи доволі посередньої руки з елементами ближнього бою і стелсу, про який поговоримо окремо. Незважаючи на відсутність маркерів, крім тих, що може поставити сам гравець, в Atomfall все ще є повноцінна мапа, щоб гравець не заплутався, причому на ній видно лише великі локації і безпосередньо перехрестя. Зайшовши в печеру або бункер, які можуть бути доволі заплутаними, доведеться орієнтуватися самому і, незважаючи на наявність таких привабливих значків, розкиданих по карті, fast travel у грі відсутній повністю. Сучасного гравця на цьому моменті має пробити холодний піт, але не переживай. По-перше, нагадаю, що тутешній open world доволі маленький, а по-друге, зі свого досвіду порожньої біганини було доволі мало, не кажучи вже про те, що згодом ти почнеш знаходити короткі шляхи або зрізати напряму через перехрестя, яке поступово пробуджується, відкриваючи не тільки нові шляхи, а й небезпеки з загрозами. Намагаючись знайти вхід у перехрестя, попутно розв'язуючи проблеми місцевого населення, щоб отримати всілякі підказки та чутки, ти побуваєш, як уже було сказано, у чотирьох різних локаціях, які відрізняються одна від одної доволі слабко. Десь більше руїн, десь ліси, але загалом англійська глибинка. Її можна було б навіть назвати цілком затишною, якби не сліди локального постапокаліпсису та місцеві противники. Здебільшого ти будеш битися з рейдерами з Фолича, тільки в англійському стилі, місцевими військовими, які атакують тільки якщо ти заліз куди не треба, та лісові дебіли-друїди, які з'їхали з глузду на ґрунті голосів у голові та надмірного вживання дарів опроміненої природи. Зазвичай вони нападають групами і більш ніж здатні дати тобі прикурити, якщо будеш необережний. І ось я сказав, що в грі є холодна зброя, але чесно, ні, її там немає після першої плюс-мінус години гри, коли ти знаходиш перший вогнестріл і якийсь запас патронів. Геймплей у грі досить примітивний, але я змушений визнати модельки зброї, особливо коли ти апгрейдишся зі ржавої залізяки до повноцінного ствола, виконані просто моя повага. Арсенал маленький, але вдаленький: дробовики, пістолети, британські ес ем джі, кулемети тощо. Стріляти приємно, враховуючи, що яскраві анімації та адекватний регдол противників чудово передають потужність пострілу. Але це і не дивно, що шутінг у грі дуже приємний, враховуючи великий досвід ребеліонів в їхній, більш, як на мене, шутерній, ніж стелсовій серії Sniper Elite. А ось штучний інтелект ворогів в Atomfall – це дві крайності. З одного негативного боку ні про яку тактику говорити не доводиться. Так, мілішники пушать, стрілки пригнічують вогнем, але зазвичай вороги не користуються укриттями. Тому коли я роздобув вогнестріл і обзавівся хоч якимось запасом куль, все, тримайте мене семеро. Противники, як і лісові дурачки з луками, так і місцеві вояки і роботи вмирали майже без проблем.
З іншого позитивного боку, противники все ще становлять серйозну небезпеку. Якщо до тебе добіжить ворог із дробовиком або, не дай Боже, роботи з вогнеметом чи місцеві гулі, готуйся, що тобі відірвуть усе, що можна відірвати. А до робота з кулеметами так і зовсім підходити не треба. Здує моментально. Якби штучний інтелект був трохи розумнішим і жвавішим, Atomfall би засяяв новими, трохи хардкорнішими фарбами. Але, на щастя, влазити в мордобій і перестрілки не завжди обов'язково, навіть якщо ти зіткнувся з потенційним ворогом. Річ у тім, що поки ти не перебуваєш на території того чи іншого угрупування, яке не вважає тебе своїм прямим союзником, абсолютно всі противники спершу скажуть:
Shut the fuck up, you cunt!
Off, you prick. What?
І якщо ти відмовишся факофатися, ось тоді тобі й почнуть м'яти боки. Знову ж таки, по-перше, автентично. Люди намагаються вижити, якщо можна обійтися без насильства, навіщо кидатися на всіх підряд? По-друге, розробники чудово розуміють, що далеко не всім подобається битися з кожним зустрічним поперечним, як у якомусь Fallout чотири, тому за таке ставлення тільки плюс. А якщо бійки все ж не уникнути, чудовою підмогою в боротьбі з численним противником стане місцева система крафта. По всьому карантину розкидано стільки всілякого сміття, що навіть при активному створенні аптечок, бафів і апгрейді зброї у мене завжди залишався запас на крайній випадок. Щоправда, під час крафту, читання записок та іншої взаємодії з меню гра не ставиться на паузу, тому завжди потрібно було робити речі про запас, ну або знаходити велике укриття, щоб мені не зламали хребет, поки я з пороху, клею і якоїсь матері збирав липучу гранату або бинт. Щоправда, цілий склад із собою взяти не вийде. Інвентар досить обмежений, чотири слоти під велику зброю і комірок двадцять під все інше. На щастя, патрони і всіляке сміття для створення предметів не займає місця, тож гребемо все підряд, не соромимося. А ось якщо потрібно щось скинути, то доведеться взаємодіяти з місцевим сховищем. У дизайнера інтерфейсу в Rebellion, мабуть, стався відрив дупи в якийсь момент, тому що сховище – це буквально колонка з боку екрана. Хочеш щось забирати, крути, поки не знайдеш, що потрібно. Сортування немає. Удачі! Щоправда, я нею користувався раз на півроку, щоб забрати аптечки і бафи на резист до демеджу і скинути непотрібну зброю. Є в грі і прокачування, хоча здивувати чимось воно не те, щоб здатне. Світом розкидані особливі шприци, якщо не спідранити, то ти їх назбираєш більш ніж достатньо. По суті, це скілпойнти, які ти витрачаєш На прокачування нехитрих навичок. Одні корисні, потреби в інших я взагалі не бачив. Але з іншого боку, вчити все підряд і одразу не вийде. Справа не тільки в самих скілпойнтах. Поки не знайдеш особливі журнали, то й відповідні навички не будуть доступні. Знову ж таки пам'ятаємо про варіативність гри. Ці журнали можна знайти в різних місцях, їх можна купити, їх можна з когось вибити. Але сказати, що тут є якісь білди, ну напевно, якщо дуже добре прикинутися і не користуватися вогнепалом, який, як на мене, є ключем до розв'язання всіх питань із противниками, то так, білди є. Наприклад, можна заточитися в ближній бій, поєднуючи його зі стелсом, і, до речі, давайте поговоримо про скритність. Я не знаю, в чому справа, може, руки не з того місця ростуть, але навіть прокачавши відповідні навички, стелсити, щоб тихо і непомітно ліквідовувати ворогів один за одним, мені було зовсім не цікаво. При цьому я маю віддати належне девелоперам, стелсити є де, тому що на кожній локації, де бродять противники, особливо у всяких бункерах, повно обходів, повно місць, де можна пересидіти, поки патрульні не підуть куди подалі теж. Проте сама механіка стелсу здалася мені досить сирою, якщо не рудиментарною, через існування вогнепалу. Як додаткова розвага є пошук ничок. Періодично в кутку спалахує значок металошукача, береш його в руки і вперед шукати. Тут все просто. Знову ж таки, ні раз і ні два така ось закладка підкидала мені щось корисне на кшталт крафтових матеріалів або патронів. Дрібниця, а приємно. Підбиваючи геймплейні підсумки, Atomfall, на мою думку, є простою, але водночас дуже якісною екшен ер пе ге. Так, противники тупуваті, але зате чудово вміють бити по мордасах. Так, вогнестріл значно сильніший за стелс і мілішну боївку. Але й ворогів, які вважають за краще відстрілюватися, а не махатися в ближньому бою, набагато більше. Це гра, в якій тобі не потрібно піклуватися про тонну механіки, серйозні білди. Досить просто досліджувати і вирішувати питання, як тобі хочеться, як з тактичної, так і з наративної точок зору. Як для гри, що вийшла в дві тисячі двадцять п'ятому році, Atomfall працює чудово. Граючи на ультраналаштуваннях без ді ел ес ес, відверто кажучи, я навіть не впевнений, що він тут є. У тисяча вісімдесят пі, сорок сімдесят і сімдесят вісім двадцять ікс три ді зміг видати чудовий еф пі ес, понад двісті кадрів, найчастіше навіть вище. Бачити таку оптимізацію, враховуючи поточний стан індустрії, справжнє диво. Але враховуючи рушій від Sniper Elite, то це не дуже дивно, тому що ця серія Я не дуже пам'ятаю, щоб мала проблеми з оптимізоном, тому перевіряйте на своєму конфігу і сміло пробуйте встановити. Щодо багів, на щастя, з критичними помилками я не зіткнувся жодного разу. Якщо гарненько подумати, то й дрібних глічів то й не було. В офіційному дискорді люди скаржаться на якісь аудіобаги, але особисто я будь-яких проблем із цим не відчував. Ні, звісно, якщо такі огидні звуки пострілів – це баг, а не фіча, то окей, сподіваюся, пофіксять. Що стосується зовнішнього вигляду гри, то як для дабл ей проекту Atomfall виглядає цілком пристойно. Так, з ультрадорогими іграми британський тайтл не зможе зрівнятися ніколи в житті. Десь текстури простіші, десь мило, десь об'єктам не вистачає деталей, але, як на мене, могло бути набагато-набагато гірше. Що дивно, мене потішило, що в грі немає циклу дня і ночі. Я розумію, що зараз така деталь атмосфери присутня в будь-якій грі, навіть он у судоку, в якій я на смартфоні граю, можна ввімкнути ніч. Проте яскраве, як для туманного Альбіону сонце і частково затягнуте свинцевими хмарами небо чудово підкреслює місцеві пейзажі. Так, можливо, вони і не вирізняються величезним розмаїттям, поля та ліс, бункери та середньовічний замок, але мають і яскравий і атмосферний вигляд. А ось що хочеться посварити, хоч і роблячи це зі знижкою на бюджет проекту, я кажу, звичайно ж, про обличчя персонажів. Відразу відкидаємо в бік будь-які претензії, що моделей облич всілякої масовки досить мало. Ще раз, для гри такого масштабу з не дуже великими бюджетами, ну знаєте, цілком нормально. Я говорю більше про обличчя центральних дійових осіб. За рідкісним винятком вони більше нагадують воскові фігури чи якийсь пінопласт, який відкриває свій рот, як риба без води. Навіть для дабл ей проекту має доволі поганенький вигляд. А ось до озвучення взагалі нуль питань. Я великий фанат акцентів англійської, а враховуючи, що студія-розробник з Англії, то нестачі в автентичних акторах у них точно не було. Місцевих персонажів приємно слухати, бо те, як вони розмовляють, абсолютно незвично, особливо на тлі того, що зараз більшість англомовних персонажів озвучують американці. Причому справа не тільки в акцентах, а й слівцях. В оригінальній озвучці проскакують поняття, властиві тільки англійцям, і, повір мені, чванливих аристократів, які розмовляють на пош-акценті, ти точно не зустрінеш, бо в карантині залишилися або вчені в гімні мочені, або місцеві солдати та звичайні роботяги, які намагаються вижити. Тут, як казав великий британський класик,
Do you know what I mean? Birmingham is a fucking shithole! I hate the fucking place!
тому що тут ще сказати? Давайте переходити до підсумків.
Британська студія Rebellion за всю історію свого існування жодного разу не створила трипл ей гру, але знаєш що? Це абсолютно нормально. Краще тверезо оцінити свої сили, типу бюджету, дедлайнів і здібностей розробників, створивши гру відповідного рівня, ніж намагатися надто близько підлетіти до сонця, не маючи на це ні грошей, ні часу, ні змоги. Atomfall чудово відображає суть фрази «іноді менше – це більше», не маючи можливості створити величезний відкритий світ, суперкомплексні механіки, кінематографічні катсцени та інші приблуди, властиві трипл ей індустрії, девелопери відрізали все зайве, все, на що у них не було ресурсів. У підсумку вийшла відносно коротка, проста, але при цьому в цілому захоплива і цікава гра. Так, перестрілки можуть бути не найцікавішими, часом біганина трохи стомлює, якщо ти щось забув на іншому кінці локації. На ці хвилини ніхто не закриватиме очі, але інтригуючий сюжет, у якому тебе не водять за ручку, безліч рішень і підходів для кожної проблеми та ситуації, чудова англійська озвучка, яскраві, хоч і трохи схожі одна на одну локації, все ще підкуповують своїм шармом. Якби ця гра тривала годин шістдесят, я б плювався, тому що в Atomfall просто немає нічого, чим би він міг розважити гравця протягом такого тривалого часу. Але, на щастя, пройти новий проект від Rebellion можна за вісім-дванадцять годин, досліджуючи кожен куточок цієї маленької, але такої чарівної навіть у контексті карантину, монстрів і воюючих фракцій англійської глибинки. Найголовніше, тебе не годують гороховим пюре і холодцем з вугра. Боюся, що в битві зі стереотипною кухнею Великої Британії я б вийшов переможеним. І, можливо, з брудними штанами. Також я наголошу окремо, щоб не було хибних думок, якщо ти чекаєш на досвід, який буде дуже схожий на STALKER або Fallout, варто поміняти свої очікування. Atomfall – це гра сама в собі, і їй не потрібно вже дуже сильно покладатися на інші ігри, щоб створити по-своєму унікальний досвід. До речі, тепер мені зрозуміло, чому Sniper Elite Resistance вийшла такою посередньою, більше схожою на просте ді ел сі для п'ятої частини, ніж на повноцінний спін-офф серії, тому що ресурси і сили явно пішли на створення цього виживача, а туди явно кинули менш досвідчену частину студії, але я радий, що Rebellion зробили за останній час щось інше, ніж чергову історію про снайпера. Закінчуючи огляд, варто поговорити про ціну. На П К у Steam Atomfall коштує дев'ятсот двадцять п'ять гривень, але за моїми відчуттями цих грошей гра не варта. Але зате гра є в геймпасі, і ось це вже ідеальний варіант, щоб зануритися в цю пригоду. Якщо вже ти зовсім ніяк не можеш обійтися без магазину Гейба, дочекайся знижку. Наша оцінка сім балів із десяти.
Можливих. Напишіть і ви, що думаєте про Atomfall. Можливо, самі грали? Як вам? Вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.